Коли стався вибух, він був наскільки потужний, що в будинку вдома, це за 25 кілометрів звідси, прямо будинок аж задрожав. Він настільки задрожав, що всі вікна, які були відкриті на провітрювання, вони захлопнулись. Ну, проходить, ну, буквально, ну, скільки, ну, хвилини 2-3, набере мене диспетчер, надійшло повідомлення про те, що є в Сергіївці в дев'ятиповерхівці заблоковані люди. Все. Інформація була просто заблоковані люди. Ну, паралелі проводиш, і ти розумієш, що просто так люди в будинку заблоковані не будуть. Ми дуже багато зустрічали людей, і всіх людей, хто виходили в будинках, а це було 12 часов ночі, всі лягали відпочивати, всі були, ну, хай там, грубо говоря, вже готові до сна. І тому дуже багато людей були в нижньому біллі, і на них не було ніякої одежі. Тобто ті стекла, які розлетілися, ті каміння, які ламала вибухова хвиля, вона дуже людей нівечила. Ми їх всіх спускали на перший поверх і по можливості садили на зелений газон. Забігаємо два чоловіки, з тобою є цивільні люди, цивільні хлопці, які готові тобі допомагати. Деякі двері були зачинені, деякі двері були відчинені. На цій площадці оці двері були зачинені, ці двері були вибиті і оці були зруйновані. Тобто ти піднімаєшся і ти розумієш, що один рятувальник бере з собою 2-3 цивільних, роблять розвідку цього крила. Ти береш з собою 2-3 чоловіка, робиш розвідку цього крила. Тут не було стіни, перестінка не було, він повністю завалився туди всередину. Речі, меблі, все валялося посередині, двері були повибивані, все було так от скопом насипано. Ну, перше, що ти робиш, ти йдеш по правій стороні для того, щоб ти зрозумів, що ти можеш повністю пройти всю квартиру і не запутатися, де ти був, де не був. Заходиш, обслідуєш туалет, обслідуєш ванну, заходиш в кімнату, Кроваті, ліжка, все, що було в шифонерах, все валяється, і тобі потрібно все перебрати для того, щоб з'ясувати, є під ним люди чи ні. Тут явно оглядати особо не потрібно було, адже коли ми зайшли в понівечні двері, ми їх відсторонили, тут там меблі лежали, і ти бачиш, що на підлозі лежить людина, яка засипана пилом, яка в окровавленому такому вигляді, ти починаєш зразу її оглядати, розуміти, що привело, бачиш дуже сильні, глибокі такі різані рани від стекол, які летіли. От якраз ця площадка, така, знаєте, така страшна чорна площадка, куди прийшлося сортувати всіх загиблих людей. На якомусь етапі ми намагалися зробити жінки окремо, чоловіки окремо, але із-за того, що тіла були сильно понівечені і в пилюк, і забруднені, ти про це потім уже не думав. Ти просто виносив, констатував попередньо смерть, ми їх просто складали один біля одного. Самі такі страшні моменти були, коли ми заходили на один із поверхів, ми знаходили, можливо, навіть це був третій поверх, де така, от бачите, на балконі, як подивитися, така фігурний балкон. Ну, видно, що більше всього, що якийсь ремонт там дуже добрий. Ми знайшли фотографії діток і знайшли свідоцтво про народження діток. Тобто десь внутрі, в серці сколихнулося про те, що явно тут знаходяться діти. Там дітей не було, наскільки я пам'ятаю, то їх вже винесли безпосередньо пожежники, які прибули Сергіївської пожежно-рятувальної частини. Десь на протязі години, першої години, поки проводилися пошукові роботи, і ми намагалися максимально провести розвідку для того, щоб знайти всіх людей, які загинули, пролунала сирена. Сирена пролунала, і ми зрозуміли, що може бути повторні обстріли. Було прийнято рішення через гучномовець оголосити всім покинути територію будинку, як цивільним, так і співробітникам ДСНС. Хтось зайшов в другий під'їзд і прокричав, що десь якийсь є звук. Ну, звук, ймовірно, людини, яка кличе на допомогу. Ну, те питання, да, зразу задаєш, і на нього треба швидко відповісти. Що ти будеш робити? Лежати, ждати, поки закінчиться тривога. Коли вона закінчиться? Через 5 хвилин, через 10, через годину, через півгодини. А є підтвердження того, що людина кличе про допомогу.
Ну, знаєте, наверное, в той час ти про це взагалі не думаєш. Ти не думаєш не про свою небезпеку, ти думаєш про те, щоб врятувати чиє життя, адже наша професія рятувальник. Безпосередньо встаєш і йдеш. Команди ти не віддаєш, адже ти не маєш морального права віддати команду всім встати і йти проводити пошукові роботи в той час, коли звучить сирена, адже ти безпосередньо можеш направити людей на небезпеку. Тому кожний відповідав за себе. Встав і пішов. Ми перелопатили всю квартиру, ми перебрали камінь за камнем і дійшли до заваленого кухні. Там була зажата собака, яка видавала такі нестандартні вищання, які людина гражданська, коли бачила, вона прийняла їх за звуки. За моєю спиною ми бачимо цегляни, красну, червону цеглу. Це якраз самі великі руйнування були під час влучання ракети. Якщо подивитися, наприклад, на оцю площадку, да, велику, от вона така велика, отут стояв здоровий залізобетонний будівельний магазин. Моноліт. Від цього магазина нічого не залишилося. Тобто тут було, ну, нельзя сказати, не можна сказати пусте місце. Була така груда, купа залізобетонних конструкцій, розломаних і розкиданих по всій території. Мабуть, оця стіна, яка зараз залита монолитом, вона була найбільш зруйнована. Це якраз це місце, куди ракета влучила в житловий будинок. І тепер на хвилиночку, якщо ми проаналізуємо железобетонний магазин, який тут стояв, ракета, яка потрапила в будинок, і руйнування всіх 9 поверхів, якої сили була ця ракета. То ці люди, які її запускали, вони, мабуть, про це або не думали, або знали, або ціленаправленно пускали, розуміючи, що одна ракета може забрати життя 20 людей. Коли ти достаєш людей, а одеський гарнізон доставав людей, коли вони повністю люди розірвані, ти достаєш елементи людей, ти їх питаєшся скласти в сторону, ну, ти всередині дуже міняєшся. І, мабуть, після таких випадків і седих волос на голові більше з'являється.
Але після проробленої твоєї роботи якісно, коли ти розумієш, що ти або запобіг, або врятував, або ліквідував професійну пожежу, ну, ти гордий за те, що ти носиш погони Державної служби з надзвичайних ситуацій.